Всім привіт! Приїхали сьогодні трішки покопати. Погода гарна. На те саме місце приїхали, що там ті рази приїжджали. Ну, тільки трішки міняємо локацію. А так зараз покажу вам сигнал. Я вже побачив, що це. Сигнал 36-37 був в ямці. Ну, ямка не глибока була. Був сигнал 35. І ось дивіться. Ось конінка. Доволі, до речі, непогана. Гарна така. З візеруночками. Ось така. Альона там того разу знайшла трішки далі звідси конінку. А я цього разу. Так що непогана. Це перша знахідка за сьогодні. Ось так. Ну, а ми будемо продовжувати. Будуть знахідки, будемо показувати. Вон, до речі, трішки далі Сергій ходить. Він сьогодні до нас приєднався. Так що будемо копати. Знов включився. Буквально пройшов метрів 5. І ось вловив сигнал, був 25 землі. Тоненький. Ну, зараз вам покажу, я вже побачив. Ось. Я піном знайшов. Де? От. Ось. Зараз відчищу. Так, і це у нас одна копійка. Да. 35 чи 55. Не бачу добре. Да. 35, здається. Рік. Чи 55? 35. Добре. Стан доволі непоганий.
Одразу вибачаюсь за вітер, бо дуже сильний, прийшли на ось таке поле. Ось тут будинки були, здається, десь приблизно 3 штуки. В мене нарешті перша монета, хоч і радянська, але перша. 2 копійки 1931 року.
Стан такий собі, але враховуючи те, що це на полі, то ще більш-менш гарний.
Перейшли на таке місце, на поле. Тут стояли будинки. Вибачаю зразу за вітер, ніяк не можна сховатись від нього. Зловив сигнал тоненький 45. І ось піном я вже зацепив, випало ось такий, верніше, гудзик. Він цілий. Візерунків ніяких немає, але на ньому була позолота. Він чисто мідний. Плюс, здається, тут якісь ще є написи. Ось така поки знахідка. Ну а ми будемо продовжувати. Можливо, ще щось буде.
Сьогодні приїхали на інше поле вже, недалеко від села. Тут також будинки стояли колись. І у Сергія був сигнал 61. Щось таке ось в грудочці. Ну, мені схоже на каблучку. Зараз. Це дуже гарна каблучка. Скоріш за все, обручка ось. Навіть з таким візерунком. По періоду не знаю, але гарна така. Ось Сергій ходить. Вова десь з того боку річки, ось річка. Він з того боку ходить. У мене був сигнал 43. До речі, ходжу сьогодні на М1. Спочатку не розібрала, що це, але мені здається, що це баратіна. Така покручена вся. Це мідна монета, баратінка повинна бути. Сподіваюся, що це вона, бо дуже-дуже схожа. І по розмірам, і по патіні.
Приїхали сьогодні трішки походити по полю. Вчора покопали, але невдало, мало було знахідок. І ось в мене випав кругляшок, зараз покажу по VDI.
Ну, такий сигнал 39-40. До речі, не глибоко було. І ось дивіться, кругляшок. Ось він. І навіть пін не доставав. Це, мабуть, баратінка. Так, це баратінка, але ж стан у неї, на жаль, вже не такий, як треба. Погано видно, стерте. Ну, все рівно приємно. Знахідка є. Добре, продовжуємо.
Зловила поверхневий сигнал, навіть не копала. 32. Піном шукала вже. Якась монетка. Це 2 копійки 1952 року. В гарному стані. Дуже гарний стан. З самого верху була. Піднявся вітер, вибачаюсь одразу, одразу, якщо буде заважати. Вова зловив сигнал. Ну, 38.
Ну, 42. Покажи вовчі сліди.
Ось тут вовк за косулею вночі, певно, що ганявся, бо тут все так.
42 по VDI. Зараз ми побачимо. Щось. О. 42 VDI, тоненький. Зараз побачимо.
Що?
То ж було ж тут. Що? Ось що.
Кришка від пеніциліну.
Від пеніциліну.
Але в мене ж знахідка. Зараз я покажу, бо щось з телефоном сталося з моїм, доводиться на один знімати все. Я вже бачила. І був дуже поверхневий сигнал. Я піном шукала. 43 знову. Так, о. Знайшла піном. Це знову баратінка.
Ну, в цієї гарний стан. Але що тут саме, поки що не зрозуміло. Терти не буду. Ну, певне, що Казиміра. Вже на огляді зможу сказати.
Альона вловила сигнал. Зараз покажу.
49, 50.
49.
Зараз разом викопаємо.
Подивимось. Глибше.
53 зараз.
Викопала.
52.
Ось.
Монетка.
Є, я бачу. Ось. Лежить.
Деньга.
Да. Ой.
Ой, стан який гарний.
Стан взагалі.
Чудовий.
Стан взагалі вообще гарний стан. Да.
Чудовий.
Що тут з цієї сторони, що з цієї сторони, вообще.
31-го.
Да, 1731 року.
Гарненька.
Ні, так вона взагалі
Ставте вподобайки.
ніби тільки що десь от загубили її. Рельєф видно, все добре видно. Вообще гарна монетка. Ось така.
Підписуйтесь на канал.
А ми ще трішки походимо. Зловив сигнал. Я вже побачив, що 31-32. І ось дивіться, піном ловив. Це у нас 2 копійки. 30-го, здається, да, 30-го. Да, ще дореформений герб 30-го року. Мабуть, підпольна була, бо ось це якась патіна на ній. Ось така. Ловив сигнал, по VDI було 26. Вже показувати не буду. Ось кругляшок піном знайшов. І це в нас виходить одна копійка. Ось така. Десь лопатою її черканув, походу. 31-й, здається, рік. Чи який, я не бачу добре. Ну, коротше, ось така знахідка. Продовжуємо.
Ось що вдалося знайти. Це Сергія знахідки, ручка від радянської бритви. І ось така дуже гарна каблучка. По періоду точно сказати не можу, але здається, що бронза. Якщо хтось знає приблизний період, підказуйте в коментарях. Вовіни знахідки. Шматок ложки, це, певно, від ременя, застібка, ще якийсь шматочок, куля. Щось схоже на монету, але нічого не зображення, ні написів, нічого немає. Ще шматок чогось. Це схоже на пінцет скіфи. Можливо, я і помиляюсь, але якось дуже-дуже схоже. Патіна така зелена-зелена. Можливо, це воно. Каніна від кінської упряжі. Копійка 31-го року. Копійка 35-го, але вже з новим гербом, ну, в новому стилі. 2 копійки 1930 року. Ось такий гудзик. І баратінка Яна Казіміра. Мої знахідки. Гудзик такий самий, як оці два у Вови. 2 копійки 52 року. 2 копійки 31 року. Баратінка, але в поганому стані. Другого набагато краще. Тоже. Ну, також Яна Казіміра, певно, що. Напис ось. Можливо, щось інше. І деньга 1731 року. В гарному стані. Зараз же не так, але коли тільки викопали, це взагалі було чудово. Чудовий стан взагалі в неї був. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!